Друзі, всім привіт! З вами знову ТЕХНОСМАК. І сьогодні у нас відео порівняння двох роутерів Xiaomi AX три тисячі. Один з них це новинка цієї осені AX три тисячі E. Ось він, будь ласка, ви про нього вже могли дивитися моє основне відео. А також ми сьогодні його порівняємо з вже відомим і багатьма улюбленим роутером AX три тисячі T, який був фігурантом багатьох моїх відео. Будь ласка, завітайте на сторіночку, подивіться. А сьогодні ми дізнаємося, який з них кращий. Дамо відповідь на дуже таке просте питання. І в кінці я вам обов'язково дам свій висновок і скажу, який би з цих двох я обрав саме для себе і за яких умов. Тож, налаштовуємося на це корисне відео, йдемо вперед, ТЕХНОСМАК робить свої досліди. Дизайн роутерів. Я думаю, що якщо ми говоримо про дизайн, то в першу чергу ми повинні говорити про те, як він у вас буде стояти. Чи на шафі десь, чи можливо десь в якійсь ніші, чи можливо ви хочете його покласти, чи закріпити на стіну. Перше, на стіну вони абсолютно ніяк не закріплюються, немає в них ні ніжок, ні прорізів, нічого. Тобто в них є одне класичне розміщення цього роутера. Ось такий варіант стоячий, ви його поставили або поклали. Але так як у нас вентиляція, нагадаю, ззаді є решіточки, зверху прорізі і знизу. Ось вони. Тому логічно, щоб цей роутер розміщався саме вертикально. три тисячі T в нас такий сидячий, давайте назвемо його спосіб, коли він сидить. Але в нього є варіанти, ми можемо покласти його антени, і тоді його можна буде якось так сховати в нішу. Ну, наприклад. Із складеними антенами він чудово, прекрасно працює, перевіряв. Неодноразово були такі в мене прохання від моїх глядачів. Тому блок, дивимося, знаходиться на задній стороні. Задній можна назвати як один варіант, так і інший. А оцей варіант можна, в принципі, якось кріпити і вертикально, можливо. Цей, ну, мабуть, цей вже не буде доречно кріпити. Тому тут, як бачите, вони за розмірами, ну, не дуже то відрізняються, вони і за товщиною вони дуже близькі. Але все ж таки, як їх ви будете розташовувати і кріпити, це основне. А друге питання при розміщенні – це, звісно, охолодження цих роутерів. Вони всі природні, немає на них ніяких нюансів, там, вентиляторів якихось додаткових, та й не потрібні вони йому, тому що далі я вам покажу їхні температурні режими, як вони працюють. Мені, можливо, отак подобається в складеному.
Щось він комусь намагається повідомити. Можливо, тим, через кого в нас вимикають електроенергію періодично. Ну, добре. Але, як бачимо, пластик у нас білий. Концептуальні відмінності подивилися. Давайте ще раз порівняємо їхні блоки. Порти у нас WAN-LAN, WAN-LAN. Всі вони гігабітні, всі сліпі, всі WAN-LAN, як бачите. Тут аналогічна ситуація. Ось WAN-LAN і направо-наліво дві рисочки, які нам про це повідомляють. Кнопочка Mesh, кнопочка Mesh. Живлення чотири нуль один і сім міліметрів, чотири нуль один і сім міліметрів і Reset. Кнопочка втоплена перезавантаження. Натискаєте чимось голочкою зубочисточкою і тримаєте декілька секунд до зміни індикації світодіода. Він знаходиться на фасаді в одного роутера і на фасаді в іншого. Цей світить більш яскраво, ну тому що він чисто фізично трішки більший. У порівнянні ось один і інший. Це все дуже добре наглядно видно. Я думаю, з корпусами, з роз'ємами розібралися. Попереду нам розібратися, порівняти їхні технічні характеристики. Проводимо декілька дослідів і в кінці мої висновки.
Технічні характеристики, як ми можемо бачити, дуже схожі технічні характеристики роутерів три тисячі і та три тисячі Т. Між ними рік виходу на ринок. Вони побудовані на різних платформах. три тисячі і побудований на процесорі Qualcomm, а три тисячі Т на MediaTek Filogic вісімсот двадцять. Обидва ці процесори є двоядерними. На жаль, на даний момент достеменно невідомо, який саме процесор Qualcomm встановлений в роутер три тисячі і, тому що це абсолютна новинка. Але із того, що нам відомо, це оперативної пам'яті в обох роутерах по двісті п'ятдесят шість, швидкості в них заявлені однакові, по чотири антени знаходяться в одному і в іншому роутері. Формули MU-MIMO два на два, два на два як в два і чотири гігагерцах, так і в п'яти гігагерцовому діапазоні. Портів по чотири, це все могли ми бачити. Модуль ен еф сі наявний в моделі три тисячі Т. Ми таки не знаємо, для чого його можна використовувати в домашніх умовах. Якщо ви користуєтесь, прошу написати мені в коментарях до цього відео, буде дуже цікаво почитати. Споживання електроенергії у нас в обох роутерів дванадцять вольт один ампер.
На практиці є різниця. Так, не суттєва, але це точно і наочно ми могли бачити. Для порівняння, будь ласка, я вам ще привів технічні характеристики роутера Xiaomi B I три тисячі шістсот, для того, щоб ви могли порівняти і зробити якісь висновки, чи є сенс купувати більш старшу модель більш нового стандарту WiFi. Додамо у наше відео дані про споживання електроенергії роутера A X три тисячі T п'ять і три, п'ять і чотири, п'ять і три, потім ще підглянемо сюди, тобто трішки більше, ніж п'ять ват. Як бачите, споживає в абсолютно нормальному робочому стані сім і два вата, сім і три десь. Ну, я так підглядав, ці показники варіювалися десь плюс-мінус сім ват. Ну, зараз трішки більше, можливо, щось його навантажує, іноді трішки менше, але так воно у нас є. От так вони чудово виглядають.
І як ми можемо бачити, споживання електроенергії роутера три тисячі T є на два вати менше, ніж у роутера три тисячі E. І з однієї сторони це добре, але для мене тут буде головне питання, чи оце менше використання електроенергії, як воно відіграється на стабільності сигналу WiFi. І у мене вже є відповідь, і згодом я вам про неї доповім. А багато споживають роутери, чи мало, чи наскільки відрізняються, я думаю, ви можете взяти калькулятор, відняти, помножити на вартість кіловат годин і зрозуміти, наскільки розумно, наскільки це корисно таке заощадження буде і чи головний це параметр у вашому роутері. Сподіваюся, з цим питанням ми закрили всі відповіді.
А в цій частині відео я хочу подякувати пану Олегу за надані роутери та вам порекомендувати його сторіночку, де ви зможете самі обрати собі потрібний роутер, вибрати, проконсультуватися і залишитися задоволені покупкою нового та сучасного гарного роутера. Такі, як ми оглядаємо періодично, знаходимо всі їхні вади, нюанси і розбираємося, кому який найбільше підходить. Тож, якщо потрібен роутер, будь ласка, до пана Олега. А ми займемося вимірюванням температури. Ну, сорок плюс. Майже схожі результати.
Тепер будемо визначати температуру нашого роутера. тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, сорок. сорок є. Я вже його обстрілював декілька разів.
А температурні показники наших роутерів дуже близькі. Звісно, можна десь знайти область на корпусі, де температура трішки вибивається, вона трішки вища. Але загалом, як я говорю, температура абсолютно здорової, нормальної людини. Тому тут, я думаю, хвилюватися абсолютно немає жодних приводів. Не можна сказати, що якийсь з цих двох роутерів гарячий, це точно не про них. Були в руках Техносмака і інші роутери, які можна було назвати гарячими. А до цих слово «гарячий» не відноситься абсолютно. Ви могли пересвідчитися з моїх відео, оглядів цих роутерів, хто не бачив, подивіться повні версії, будь ласка, і ви побачите, що хвилюватися за температурні режими абсолютно немає жодного сенсу. Всі вони знаходяться в розумних, допустимих, я б сказав, природних температурних режимах. До кімнатних температур додаються ще декілька градусів. Ну, звісно, техніка працює, токи Фуко, конденсатори, все це гріється, плати, тому абсолютно нормальні, звичайні і гарні температурні режими. І це питання теж ми з вами повністю закриваємо.
Я просто зараз знаходжусь на вулиці і побачив випадково, що в мене з'явився інтернет від домашнього Wi-Fi. І як нам взяти і виміряти тепер відстань? Запущу програму ходьби на вулиці і намагатимуся йти максимально по прямій траєкторії вісімдесят шість метрів Xiaomi A X три тисячі T. сімдесят сім метрів.
А от вуличний тест нам однозначно надав переможця цього батла. Як бачимо, три тисячі І показав швидкість вдвічі більшу і відстань трішки більшу, аж близько десяти метрів. І це робить його переможцем цього тесту. Звісно, не факт, що це комусь або багатьом із вас знадобиться в реальному житті, однак цифри говорять самі за себе. Цей роутер три тисячі І являється більш далекобійним з точки зору пробивання через багато мереж, з мого вище ніж двадцятого поверху, через всіх сусідів, а повірте, їх там дуже багато, і ви їх могли бачити в різних оглядах, в тих закладках, де я розповідаю про потужність роутерів. Тому тут аплодисменти мої, я даю роутеру три тисячі І і впевнено, точно і чітко, і це видно наочно, він є переможцем батла дальнобійності. А перед тим, як вам розповісти про швидкості і тести швидкостей, які видають наші два піддослідних, я звертаю вашу увагу, що на каналі ви можете подивитися повні огляди обох цих роутерів.
Завітайте, будь ласка, на сторіночку інших відео, подивіться, попорівнюйте, дуже багато цікавої корисної інформації, ви будете абсолютно задоволені і це буде для вас дуже корисно для того, щоб підібрати потрібний саме вам роутер. А ми переходимо до визначення швидкостей наших роутерів і подивимося, як вони працюють разом в кімнаті з перешкодами, а також з дуже тяжкими умовами використання. І тепер, будь ласка, вам таблиця абсолютно порівнянна, наочна, для того, щоб було все наочно видно. Тут ми дослідимо швидкості, які Wi-Fi видають наші два роутери. Звертаємо увагу, що на лептопі Wi-Fi шість і ми бачимо швидкості один в один, дев'ятсот двадцять плюс мегабіт в секунду, і це швидкості, які відповідають дротовому з'єднанню і видаваємого від провайдера тисячі мегабіт в секунду. Якщо ж ми беремо телефон iPhone з модулем Wi-Fi шість, то теж ми бачимо вісімсот двадцять чотири на вісімсот двадцять п'ять, абсолютно близькі показники, я б сказав би однакові. Далі тест ускладнюємо і переходимо в сусідню кімнату за міжкімнатну стіну. В цій стіні немає ні вікон, ні дверей, нічого. Абсолютно глуха, і захід в ту кімнату відбувається через сумісний коридор. І тут ми бачимо, що швидкості сімсот п'ятдесят три в моделі три тисячі і. І скільки я тест не запускав, він в принципі десь був дуже близький до цих показників. А от у роутера три тисячі Т тут відбуваються вже якісь невеликі метаморфози. І швидкість реально плигає тут в десь вилці сто мегабіт в секунду. І якщо ми проводимо тест занадто тяжкий, направо-наліво за два бетонні повороти по дев'яносто градусів, то тут швидкості у три тисячі і триста сорок шість, і це дуже добре і гарно, а швидкості три тисячі Т знову показують нам свістопляску. Тому це я зробив такий дуже гарний висновок. Якщо згадати, то раніше, коли говорили про порівняння роутерів три тисячі Т і бі і три тисячі шістсот, ще коли не було у нас на ринку роутера три тисячі і, одні говорили, що ці роутери дуже близькі по площі покриття, по дальності сигналу, по пробиванню стін, і я себе відносив до цієї категорії. Були інші люди, які говорили, що роутер бі і три тисячі шістсот більш потужний, більш пробивний і він покриває більшу площу.
І я не міг це підтвердити і зрозуміти, тому що мої досліди говорили, що вони однакові, що в них різниця дуже мізерна. І тепер є це пояснення, яке ми можемо зробити. Тому що швидкості з перешкодами WiFi у роутера три тисячі Т не є стабільними. Вони коливаються, тому якщо бути дуже прискіпливим якимсь техногіком і порівнювати ці швидкості, то можна знайти відмінності і різницю в цифрах, в показниках. Звісно, це зовсім ніяким чином не відображається на досвіді користування і експлуатації роутера три тисячі Т. Він абсолютно нормально, гарно і стабільно працює. І тільки в циферках, коли ми починаємо щось там тестувати, запускати, ми можемо бачити, коли в нього просідають швидкості, іноді таке трапляється. Тоді роутер B I три тисячі шістсот говорить нам про те, що ніби він більш потужний. Але насправді це пов'язано не з тим, що він дійсно реально більш потужний, а з тим, що роутер A X три тисячі T може давати якісь просадки. Також необхідно звернути вашу увагу, що цьому роутеру вже є деякий час, йому майже рік. За цей час вже виходили на нього оновлення. два чи три, якщо мені не зраджує пам'ять. І оці всі штуки, вони фіксяться. Якщо бачите, раніше там п'ятсот-шістсот були менше, то тут вони плигають і десь виростають. Тому я ще раз можу підтвердити свою думку, що по потужності, по площі покритті роутер A X три тисячі T абсолютно адекватний, схожий з показниками B I три тисячі шістсот. Ну, а повертаючись до наших роутерів A X три тисячі T і три тисячі E, можу зробити такий висновок, що у них абсолютно дуже близькі показання, але три тисячі E десь є більш стабільний у подоланні перешкод. Ця стабільність в роботі ніяк не проявляється. Ну, не можна сказати, що в три тисячі T йдуть якісь збої, падіння, там, відвали якісь. Ні, все працює адекватно, стабільно, нормально. І якби оці тести не запускати, то ви б ніколи б не помітили абсолютно різниці саме в робочій обстановці, в експлуатації, в щоденному використанні. Тому, я думаю, питання швидкостей, пробивання і покриття ми можемо абсолютно легко і чітко закривати. Якщо є якісь питання, будь ласка, в коментарі, попробую вам ще раз пояснити, розтлумачити або дати якусь додаткову інформацію.
І ось вам, друзі, мій вердикт щодо сьогоднішнього дослідження цих двох, я не побоюсь цього слова сказати, прекрасних сучасних роутерів стандарту A X три тисячі. І так, що ми бачимо? На перший погляд, як ми бачимо, мабуть, переможець у нас три тисячі E.
І він показав це на цифрах, що він більш стабільний, що він трішки більш далекобійний і що його можна використовувати в цифрах трішки краще. З іншої сторони, A X три тисячі T абсолютно йому не поступився в щоденних задачах у використанні. Досвід використання говорить, що вони обидва прекрасно і добре працюють за однакових умов, з однією тією ж кількістю підключених клієнтів, що жоден з них не показує якоїсь нестабільності. Напрочуд, обидва вони абсолютно стабільні, показують прийнятні і заявлені швидкості виробника, що в них дуже близьке технічне оснащення. І тому я для того, щоб сказати вам, який би я обрав собі, я вам можу сказати так. Якби я купував собі роутер восени дві тисячі двадцять четвертого року, в той час, коли робиться цей огляд порівняння, мабуть, я б собі вибрав більш стабільний, більш трішечки потужніший і, звісно, сучасніший роутер три тисячі і. Однак, якби в мене вже був три тисячі Т, в мене б навіть думки не виникло б змінити його на якийсь інший. І я думаю, це дуже про що багато говорить. Однак, є ще й деякі причини, які можуть вплинути на вибір, наприклад, ваш. Цей роутер три тисячі Т є можливість прошити на альтернативну прошивку OpenWrt. І далі там всередині вже чаклувати, мудрувати, налаштовувати будь-що згідно вашим забаганкам. Тому якщо для вас потрібен OpenWrt, тут безальтернативний вибір, берете три тисячі Т. Якщо, звісно, у вас якісь є конструктивні особливості щодо розміщення, тут перевагу нікому не можна віддати, вже тоді будете вибирати, в кого, куди цей роутер зайде, стане, підключиться чи повіситься навіть. Тому тут нюанси вже розміщення конструктивні. А конструктивні вони абсолютно різні, і це з однієї сторони дуже добре, тому що в нас є вибір, ми можемо вибирати, подивитися, кому як більше підходить, пасує і в які ніші, в яку геометрію вони входять у вас, і їх можна буде підключати і експлуатувати. В усьому ж іншому ці роутери дуже близнюки-брати. Вони як і технічно схожі, так і по роботі вони дуже близькі. Якщо ж сценарій використання у вас десь такий, як в мене, що приніс, підключив, налаштував, закинув на шафу і забув, то ви не відчуєте зовсім ніякої різниці у використанні цих двох роутерів. Тому на цьому я вам говорю до побачення. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за розповсюдження цього відео. З вами був ТЕХНОСМАК. Бажаю вам гарно і правильно обирати роутери. Де обирати, я вам вже розповів. Тому говорю вам ще раз до побачення, до нових зустрічей, до нових роутерів. З вами був ТЕХНОСМАК.